Дивіться. Моя банда. Ой. Ах, камера буде. Моя Валюха. Ось така дівка. Ці дротики. І Люська. Хазяйнує, почистила в них і попідстеляла. Не знаю. Треба ще вікно назад поставити, бо я витягнула, щоб сюди свіжий воздух заходив. Кажуть, на 5 число має бути у нас в Україні невеличкий бум. І боюся, як би сюди не дійшла та радіація і то все на світі, щоб цей. Коротше, треба якось себе обезопасити. Підготовитися. То я повичищала, сьогодні понамелювала зерна, щоб було їм що їсти. Да, дівки? Каже, ми тільки-тільки починаємо на ноги стартувати, і ті рашистики паскуди ламають нам всі плани. Ну, може, дасть Бог, нас обмине та біда. Бо, може, не тільки нас, а всіх. Може, воно нічого не буде, але береженого Бог береже. Отакі мої поросята. Черешня сама маленька, як була, так і є. Ті дівчатка трохи попідростали. Туго йдуть, туго йдуть, так і туго йдуть ці поросята, що я не знаю. Ці в мене швидше йшли. Пепа теж бігом йшла, а ці так туго. Ну нічого, помаленьку продвигаємося. Вони якісь довгі робляться. Помаленьку продвигаємося. Там у них спальня і столова. Тут вони собі туалет зробили. Не знаю, чого вони так собі поділили. Це моя Вишня. От вона любить зо мною діло мати, чує, що я балакаю, а не йду до неї, і все, їй гвалт робиться. Вишня. Куч, куч, куч. О. Це моя Валюха, така сраката баба. І Люська вже теж нівроку баба сраката. Да? Люсь, закидала собі все зерно. Ой, Люська. Де ти ті вила? Дивись, що ти собі зробила. Бачиш? Нащо ти сюди накидала? О. <laughs> Треба знову білити низ. Пооб'їдали, пооббивали. Це вже дасть Бог. Діма буде. На, що, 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 мамина, що, що? Що, що, принцеса моя, принцеса. Да? Принцеса моя маленька. Ой, і суниця прийшла, і банан прибіг. Всі поприбігали, да? Тільки черешня в нас не йде ще так до рук. Ой, суничка моя, ой, суничка. <laughs> І банан прибіг. Банан. Яйця вивалив. Ой, банан. <laughs> Ой. Думала, цей місяць буду докупляти поросят ще. Бо в мене там ще клітка здорова стоїть пуста. Кабанів хочу взяти, поняли? Але ні. Цей місяць я ще буду брати з Дімою зерно. Будемо таритися зерном, вітамінами. А на той місяць вже будемо добирати ще кабанів. І тоді вже, мабуть, ми таки банана скастрируємо, бо він же ж брат цим дівчаткам. А якогось чужого оставимо. Чи може всіх кабанів покастрируємо? Я вже покривати вмію сама свиней, я у брата покривала. Вже я цю школу пройшла. То є спермадозу є де взяти. З цим нема проблем, якщо тільки загуляла, поїхала, взяла, то все. Але кабан <laughs> то є кабан. Бо чи десь перегул, чи що, не треба їздити 300 раз, купляти ті спермодози. Поняли як? Так що я ще не знаю. Може, я чужого кабанчика лишу. Будемо бачити, що я викуплю. А ні, то буде банан. Лишиться банан, Люська і Валюха. І все. Може, де дівчинку яку підкуплю. Угу, для нього. Коротше, буду бачити я, що там в мене ще буде по свиням. Поняли, що ще будемо докупляти. Ну, мені треба зо 4 свиноматки можна в мене ставити. У мене є 4 клітки. І там та велика, ті підростуть на відгодівлю, підуть на м'ясо, буде велика, п'ята пуста. А бананові вже десь відділю в уголок, десь в якомусь сараї знайду місце для нього. Так що. А, хоча, в принципі, тут банан влізе теж. Саму меншу клітку звідси вибрати, віддати йому. І три свиноматки може бути в мене. Ну, не знаю, буду бачити. В основному зараз буду бити свині на відгодівлю, на м'ясо, щоб вже ж виростить, продать, віддати за хату, збутися, а тоді вже буде мені чистий спокій. Поняли як? Валюха. Валентина. <laughs> Валентина Петрівна. <laughs> Ой, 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 ой. Ой, ой, як добре тобі, да? Така, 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 мамунцюхає тебе. <laughs> Ой, тако, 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 тако. Ай, як добре. Да? <laughs> Почухалася дівчинка. Так що так, ребята, вчора була у нас історія. Не знімала я на камеру, щось не додумалася. Їхала я поміняти кроля на карликового півника, бо в мене курочки лишилися, а півня немає. Треба було там в сусіднє село зганяти. О, Коротше, поламалася нам машина, не доїхали ми до того півня, пару годин простояли з тим крольом. Коротше, знайшлася одна людина, приволокли нас додому з тою машиною. Сьогодні Діма малий прийшов, справляє її, щось там круте, верте, міняє. Треба справити, бо ж скоро сіна возити, чим буду возити? Боже, як я упріла, дивіться, аж мокра. Так що і кроля назад привезли, і півня не виміняли. І треба знов буде якось вирушати в ту путь дорогу. Якось же ж його забрати, бо щось мої дівчатка гуляти хочуть. Ще що в мене зробилося? Каченята в мене вилупилися 6 штук. Я забрала від тої качки, посадила її знов на яйця. Сидить вона третій раз, бо що ж то мені 6 каченят мало. Так, і сьогодні буду переселяти перепілов. З хати вже їх виселю. Ой, Люська, ти злякалася і мене злякала. Дурепа мала. А що це в тебе вже тут сіно мокре? Ти що, вже обістяла? А коли ти вспіла? Га? Сцикуха? Коли ти вспіла? Ой, дівчинка мамина. І все. Думаю, хватить такі клітки для свиноматок. Там перед покриттям я потім постараюся відділити куточки, щоб чіпити туди лампу і гріти поросят, і щоб вони біля неї так дуже не бігали. Тут їдло і вода, там поросята десь у кутку, чи з тої, чи з тої сторони. <coughs> Валюхи так само треба буде куточок відділити. В неї там туалет, а той куточок якось би переділити тако. Валюхи то маленька клітка, не знаю, якщо що, то може я її в більшу переселю, чи в ту, чи в ту. Бо ці клітки більші, як ця. Ця менша. Може, сюди потім бананами закинемо. Він як кабан, йому одному хватить. О. Ти що? Да, дітвора? Дай Боже, аби тільки оцей вже дурдом закінчився в нас в Україні. І вже все наладилося, і наші хлопці були вдома живі й здорові всі. О, о, все, завалили кабана. <laughs> Завалили кабана. По 5 місяців вже моїм дівкам. Пепі, як її, Люськи і Валюхи. 5 місяців вже ті і ті. Може, трохи де ті будуть загулити, може, хоч яких місяця 3-4. За Пепою мені шкода. Я її треба було ще з місяць потримати, а так ми її зарізали, продали. Ну ладно. Зато провірили, що вона всередині не була зажирівша. Матіті. Все. Отаке в нас коротке відео. Ми є живі, здорові, все, слава Богу, добре. Помаленьку щось крутимося, вертимося.
Люська. Стараюся в них чистити хоч через день-два, бо мухи, то з трьох клеток отака во тачечка нагортаю. Тільки, бачите, невеличка. То вже квочка з цеплятами, вже такі от цеплята мої. Шість штук тільки є в неї, бачите. А, хазяйка. Отак, отак, хазяйнуй. Все, всім пока і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока, каже Люська. Пока-пока, пока. <laughs>